Ми спостерігаємо останнім часом трішки не такі зміни у військовій тактиці Росії. Я особисто проживаю в Рівному, і от ми бачимо, що тут у нас, дякувати Господу Богу, стало спокійніше. Менше повітряних тривог, менше тих дронових і ракетних обстрілів, чим було раніше. Не можна сказати, що раніше вони були дуже частими порівняно із сходом України, але вони були присутні. Но в той же час, якщо тут, в Західній Україні, більш-менш стало тихіше, то в той же час ми бачимо, що на сході України стало набагато гарячіше. І це ці прифронтові східні наші міста, такі як Суми, от постійно дістається Харків, Суми, Дніпро, Кривий Ріг, Одеса. І таке враження, що, і це враження не тільки моє, а це підтверджують і наші українські експерти, що Путін змінив певну тактику військових атак відносно України. Він більше сконцентрувався на прифронтових містах з однієї сторони, а з другої сторони він сконцентрувався зараз не стільки на об'єктах енергоструктури, скільки на цивільній інфраструктурі і в першу чергу на цивільних об'єктах, ну тобто житлові будинки, садочки, лікарні. Це, звичайно, велика трагедія, тому що ми бачимо, ну, що відбулося в Сумах, десятки загиблих, поранених. Ми бачимо, ну, якби наслідки цього терору. Які висновки можна зробити? Ну, мені здається, що тут висновків є декілька. Я їх бачу в першу чергу два, ті, які лежать на поверхні. Перший висновок, що 1,5-2 місяці назад розпочався переговорний процес між Америкою і Росією відносно того, як зупинити цю війну. Ну, ми знаємо цю ініціативу Трампа, ми знаємо всю цю дурню, яка йде за цим переговорним процесом, що там і Україну спочатку не включали, да й зараз не зовсім включають. Але по тій інформації, яка є, цей процес був запущений, і під час цього процесу Трамп не то, що він домовився, а він поставив таку вимогу, умову про те, що потрібно перестати бити по інфраструктурі, по енергетиці. Ну, от мені здається, це перший висновок, що Путін робить, знаєте, таку показуху, ну, ти мене попросив, то я тебе прислухався, я по енергетиці більш не б'ю. Ну, ти ж мене там не просив бити по житлових кварталах, скажімо, то я тепер б'ю по житлових кварталах. Ну, а другий висновок – це психологічний тиск на українців. Для того, щоб зламати українців, особливо ті східні регіони, які можна діставати, ну, скажімо, не особливо високоточною зброєю і тими ракетами, які стоять там по 10 мільйонів доларів. У них же є і інші комплекси, які б'ють на меншу відстань, такі як С-300, С-400, ці комплекси, вони не такі точні, скажімо, але їх є дуже багато, їх є тисячі таких ракет. От вони тепер і використовують це і б'ють по наших східних містах.
Я думаю, що це в першу чергу психологічний тиск, щоб змусити українців стати більш схильними до переговорного процесу в тому баченні, в якому бачить Путін. Ну, тобто тактика, по великому рахунку, агресивна, вона не є новою для нас. І я не думаю, що вона вплине на українців, щоб нас зламати. Тому що якщо 3 роки війни нас не зламали, то я думаю, це, скажімо, нова тактика Путіна і це його жорстокість, така нелюдська, як нелюда, вона не досягне кінцевих успіхів, а тільки зворотню реакцію. Шановні друзі, прошу підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, пропозиції, запитання. Дякую.